Сьогодні на площадці PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку CHERY EASTAR, і наш покупець Андрій погодився дати нам відгук. Скажіть, ви задоволені?
Так, я задоволений даним авто, дуже подобається.
Скажіть, як швидко ви його отримали після внесення авансу?
Е, Внес аванс, і вже наступного дня я вже забрав даний автомобіль.
А скільки варіантів ви розглядали на сайті у нас?
Е, Розглядав два-три варіанти, але більш е, сподобався даний варіант автомобіля.
Мгм. Скажіть, е, що ви порекомендуєте тим, хто ще у нас не купив авто?
Е, Тим, хто не купив, рекомендую звертатися. Дуже гарний сервіс, е, швидко рекомендують, е, консультують, е, підбирають, так кажуть, продають.
Мгм. І скажіть, будь ласка, наостанок, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Для поліпшення сервісу е, хотілося б більше інформації про стан авто, так як е, не завжди дана інформація, яка є на сайті, е, дає розуміння о, про сам автомобіль. А так, в принципі, все дуже подобається.
Поняв, дякую вам за відгук і вітаю з надбанням.
Так, і вам дякую. Дякую.